Попри те, що учасники підсумкової наради роботу Житомирської митниці у правоохоронному напрямку в цілому визнали задовільною, було відзначено й низку негативних моментів.
Незадовільною слід вважати роботу по боротьбі з незаконним переміщенням наркотиків та зброї. У дві тисячі дванадцятому році була порушена лише одна справа, і та була закрита за малозначністю – дві цілих три десятих грама марихуани. А ніяких значимих виявлень не відбулося у дві тисячі дванадцятому році. Митницею розглянуто сто десять справ, на правопорушників накладені адмінстягнення у вигляді штрафу на суму шістсот сімдесят п'ять тисяч гривень. Сплачено штрафів на суму двісті двадцять вісім тисяч гривень, що складає тридцять чотири відсотки.
Один з методів покращення результатів своєї роботи митники вбачають у більш тісній співпраці з іншими правоохоронними органами.
Ефективність роботи у напрямку боротьби з митними правопорушеннями необхідно удосконалити проведення спеціальних заходів, у тому числі із залученням правоохоронних органів, проводити постійний аналіз вантажопотоків та з врахуванням характеру товарів, які експортуються, виділяти групи товарів, які можуть використовуватися для прикриття незаконного вивезення за межі України інших товарів, проведення детального аналізу імпортних зовнішньоекономічних операцій в зоні діяльності митниці з метою виявлення і припинення схем, схем ухилення від сплати податків та зборів.
З кожним роком, зауважують житомирські митники, збільшується кількість незаконного переміщення через кордон культурних цінностей.
Вибірковий, проте ефективний митний контроль є запорукою тому, що громадяни будуть переміщуватись через митний кордон безперешкодно, швидко, проте під пильним оком фахових працівників Житомирської митниці.